Доброго часу доби, шановні добродії. До написання даного відео мене підштовхнуло відео, яке я побачив ну, десь чи позавчора, чи, можливо, вчора. Сенс такий, що людину зупинили десь на блокпосту, от, і він почав бодро запитувати у поліцейського посвідчення до повного ознайомлення, і коли той перевернув на зворотній бік, той побачив, що там написано службове посвідчення, і після цього відео обривається. Що там було далі, мені невідомо. Навіщо було викладати взагалі такий треш, мені також не зрозуміло. От. І вирішив я записати дане відео про ідентифікатори поліцейського. Тут все дуже просто. Перше, ми мусимо відкрити їхній профільний закон, який називається «Про національну поліцію». Це документ номер 580-8 римське від 2 липня 2015 року, і в ньому є стаття 17, поліцейський, так називається стаття. Так от, в частині першій зазначено, поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу в поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Тобто ми опускаємо питання з приводу громадянства, поки що не торкаємося присяги їхньої служби. От тут цікавий момент, все ж таки спеціальні звання поліції, що воно таке є. Стаття 80 цього ж закону нам дає розуміння, що є, що входить у види спеціальних звань поліцейських. Так от, відповідно до її пункту першого, частини першої, спеціальні звання є молодшого складу, це рядовий поліції, капрал поліції, сержант поліції, старший сержант поліції. Відповідно до пункту другого частини першої, спеціальні звання середнього складу, молодший лейтенант поліції, лейтенант поліції, старший лейтенант поліції, капітан поліції, майор поліції, підполковник і полковник. І третій пункт частини першої цієї статті 17, 80 закону про національну поліцію дає нам визначення спеціальних звань вищого складу поліції, а саме генерал поліції третього рангу, генерал поліції другого рангу і генерал поліції першого рангу.
Далі, в частині другій нам дають розуміння, що є граничні спеціальні звання молодшого, середнього складу поліції за штатними посадами, які встановлюються керівником поліції. І в частині третій цієї статті дається визначення граничних спеціальних звань поліції вищого складу поліції за штатними посадами, які встановлюються президентом України. От, хотілося б на цьому заакцентувати увагу, що тут вже йдуть підміну понять, от, які йдуть в розріз з положеннями чинної Конституції України. А саме частиною другою, пунктом 6 частини 2 статті 92 Конституції України визначено, що виключно законами України встановлюються військові звання, кома, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. Тобто має бути окремий профільний закон про військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. Це може бути один закон з такою довгою назвою і з розшифровкою цих всіх понять, або це може бути три закони, конкретно про військові звання, конкретно про дипломатичні ранги і конкретно про спеціальні звання. Про спеціальні звання, під які підпадають якраз поліцейські. Зазначу, що Конституційний суд своєму з одних рішень зазначав, що стаття 92 Конституції України закріплює перелік найважливіших питань, які визначаються або встановлюються виключно законами. Це цілком відповідає принципу пріоритетності закону в системі нормативно-правових актів України. Ми поцікавилися також, в принципі, і військовими званнями, де у нас і яким нормативно-правовим актом закріплені військові звання. І ось вам відповідь. Наприклад, є закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо військових звань військовослужбовців. Тобто це найсвіжіші правки, які були внесені в законодавство. Це закон від 4 червня 2020 року, номер 680-9 римське. Так от, цим законом, статтею його 4, Вносяться зміни до частини 2 і 3 статті 5 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І зазначається про те, що встановлюються такі військові звання. Тут ідуть паралельно і армійські, і корабельні. От з армійських рекрут, солдат, старший солдат, молодший сержант, сержант, старший сержант, головний сержант, штаб-сержант. Коротше кажучи, тут далі по тексту лейтенант, старший лейтенант, капітан, майор, підполковник, полковник, бригадний генерал і так далі, і так далі. От, до військових звань осіб офіцерського складу юридичної та медичної служби Збройних сил України та військових формувань, які мають відповідну освіту та займають відповідну штатну посаду, додаються слова юстиції та медичної служби. От, ми поцікавилися, відкрили цей закон, цю статтю в першій редакції. Це закон про військовий обов'язок і військову службу, стаття 5. Так от, вона в попередньому своєму вигляді мала трошки інший вигляд. Ну, і це зрозуміло, бо цей закон аж від 25 березня 1992 року, його ідентифікатор, реєстраційний номер 2232-12 римське. Так от, стаття 5 в першій редакції була наступною. Склад військовослужбовців і військовозобов'язаних, військові звання. Це давало визначення. До речі, якщо ви зайдете, ви побачите, хто такі військовозобов'язані. Це ті, хто знаходяться в запасі. От. Якщо вони ніколи не проходили ніякої служби, то ви, відповідно, ви не можете бути військовозобов'язаним. Це так, для того, аби ви розібралися. Так, військовослужбовці та військовозобов'язані поділяються на рядовий склад, сержантський і старшинський склад, склад прапорщиків, мічманів в дужках і офіцерський склад. Тобто це коли говорили, що прапорщик не офіцер, а куриця не птах, то це якраз тут дає закон, закріплює такі визначення. Офіцерський склад поділяється на молодший офіцерський склад, старший офіцерський склад і вищий офіцерський склад. Кожному військовослужбовцю і військовозобов'язаному присвоюється військове звання, військові звання у Збройних силах України та інших військових поділяються на армійські та флотські. І тут також дається визначення армійських і флотських звань. Десь вони дублюються з першою редакцією і з останньою, а десь вони ну, трошки відрізняються. Це кому буде цікаво, той може зайти і подивитися, ну, самостійно переглянути всі ці дані. Другою частиною визначено, що до військових звань громадян, які перебувають у запасі чи відставці, додаються слова відповідно запасу або у відставці. З цього приводу ми робили запит, якщо хтось спостерігає за нашою діяльністю і, можливо, бачив раніше наші матеріали, цей матеріал ми публікували аж 12 березня 2021 року на сайті Багнет Нації. Він мав назву «Закону про військові звання ВРУ не приймала». І там у нас опублікована офіційна відповідь на наш офіційний запит від громадської організації з приводу того, чи встановлені у нас військові звання, спеціальні звання, спеціальні ранги, які визначені статтею 92 самої Конституції України. От, зазначу, що таких законів або закону профільного Верховна Рада не приймала. Тобто немає закону, який визначає військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. Тобто те, що є у поліцейського якесь спеціальне звання, воно, в принципі, є незаконним. Тобто мусимо констатувати як факт. Факт, який закріплений на папері. Тобто його навіть не треба доводити десь там в суді. Ми далі поговоримо про ідентифікатори поліцейського. Після того вже, як ми отримаємо відповіді, вчора ми направили два запити на публічну інформацію від громадської організації нашої до Міністерства юстиції України і до Міністерства внутрішніх справ України з певними питаннями. Потім вже коли отримаємо відповіді, тоді розгорнемо тему і самих запитів, і надані нам відповіді. От, і вже в другому відео ми поговоримо про частину другу статті 17 Закону України про національну поліцію, де визначено, що поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок надання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджуються Міністерством внутрішніх справ.
От, так що далі буде. Стежте за нашим каналом і не забувайте нас підтримувати. Дякуємо за увагу. Все буде Багнет Нації.